Ласкаво просимо до Crabs. Сьогодні я розкажу вам про комплектації та види шасі від Cybex Priam. Почнемо з комплектацій. Якщо ви хочете придбати все одразу, ми рекомендуємо комплектацію 4 в 1. Вона включає люльку, базу до автокрісла, автокрісло та прогулянковий візочок. Якщо вам не потрібна база, ви можете звернути увагу на комплектацію 3 в 1, тобто придбати люльку, автокрісло та прогулянковий візочок. Якщо вам не потрібне автокрісло, то варто зосередитися на комплектації 2 в 1 – люлька плюс прогулянковий візочок. Це ідеальний вибір для батьків, які часто пересуваються з дитиною пішки та не потребують автокрісла. Тепер перейдемо до шасі. Cybex Priam пропонує 4 види класичних шасі: Chrome Brown, Chrome Black, Matte Black та Rose Gold. Вибір залежить від вашого особистого вподобання. Наприклад, якщо вам подобається колір рожевого золота, то варто обрати шасі Rose Gold. Зверніть увагу, що у тих самих кольорах ви можете придбати електрошасі. Priam оснащений електродвигуном, який допомагає візочку легко та швидко рухатися будь-якою поверхнею. Більше про функцію підтримки та автоматичного заколисування ви можете дізнатися у нашому детальному відеоогляді ePriam. Також у колекції Jeremy Scott існує золоте шасі, яке не продається окремо від колекції. Вам потрібно знати, що ви, звісно, можете придбати окремо або люльку з шасі, або прогулянковий візочок. Звертаємо вашу увагу на те, що Priam розкладається у повністю горизонтальне положення, тому як люлька, так і прогулянка підходять для дітей від самого народження. Наголошуємо на тому, що ви можете створювати комплектації з колекційних і класичних кольорів одночасно. Будьте креативними, та вам вдасться створити унікальний комплект. Подивіться, наприклад, на ці поєднання. Сподіваємося, ми відповіли на всі запитання щодо комплектації Priam. Чекаємо на ваші повідомлення у Директ.